Вітаю вас.
Давайте почнемо із безпосередньо самої Хмельниччини, бо статистика, яку щойно озвучувала, це загальноукраїнська. Дякувати Богу, що це не з однієї області, тому що ну, насправді великі і такі значні е, цифри. Хоча говоримо ми е, щороку, ви говорите не те, що щороку, а про е, правила, як правильно поводитися, як експлуатувати е, пічне опалення чи газове. Пояснюєте, пояснюєте і пояснюєте. Яка ситуація на Хмельниччині?
Так, дійсно, щороку ми неодноразово зустрічаємося з вами безпосередньо в студії, і також допомагають нам наші молоді і юні помічники, дружини юних рятувальників, пожежників, які роз'яснюють постійно про дотримання вимог правил пожежної безпеки в побуті та безпосередньо під час експлуатації пічного опалення. Станом на сьогоднішній день на території області виникло сімдесят три пожежі проти шістдесяти одної у порівнянні період минулого року, плюс дев'ятнадцять відсотків. Маємо загиблих осіб, п'ять загиблих осіб проти дев'яти осіб за аналогічний період минулого року. За опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року станом на сьогоднішній день виникла двісті тридцять одна пожежа, внаслідок якої загинуло двадцять чотири особи. За аналогічний період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року виникло двісті сімдесят шість пожеж, мінус шістнадцять відсотків, внаслідок яких загинуло тридцять сім осіб, мінус тридцять п'ять відсотків.
Ну, тобто ми бачимо, пане Дмитре, що, е, на жаль, і попри наші з вами старання, мої, зрозуміла річ, просто як е, інформувати і пояснювати, і доносити цю всю інформацію, у вас значно ширший е, перелік е, тих завдань, з якими мусите впорюватися, аби рятувати українців, але в будь-якому випадку е, продовжується ця тенденція, і немає такого, щоб ми могли сказати, що е, одна людина або взагалі, що ніхто не загинув під час якогось опалювального сезону.
Найбільш
Які най, е, найчастіше правила безпосередньо порушують? Що роблять? На що звернути увагу, коли е, як обігрітися взимку так, аби пережити ту зиму?
Дивіться, першочергово потрібно розділити порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації і під час підготовки до пічного опалення. Тобто мається на увазі, якщо у вас під час будівництва житлового будинку чи ще будь-якого приміщення, де влаштовано пічне опалення, неправильно воно змонтовано і влаштовано, то це може з великою ймовірністю призвести до виникнення пожежі.
Другий вид – це під час вже експлуатації самого пічного опалення, чи там неналежним чином використовуються дрова неналежної якості, чи там, ну, можуть бути використовуватися дрова більшого розміру і закидуватись в топку, і ну, деяка частина виступати і за межі самого пічного отвору. Основні причини, яких не причини, основні види, які громадяни під час експлуатації пічного опалення повинні дотримуватись, це такі як: усі димові труби та стіни на горищі, через які проходять димові канали, необхідно обштукатурити і побілити. Протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід влаштовувати металевий лист розміром нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метра. Необхідно забезпечити нормовані відстані від печей до іншого обладнання. Відстань від печі до обладнання повинна бути не менше нуль цілих сім десятих метра та метр двадцять п'ять від топкових отворів до обладнання. Попіл та шлаки, що їх виділяють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Також наступний розділ – це під час експлуатації пічного опалення забороняється. Це дуже актуальне питання. Залишати печі, які топляться без догляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо і інші горючі матеріали безпосередньо перед топковим отвором, зберігати негашені вуглини та попіл у металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці, сушити, складати, підвішувати на печах одяг, дрова або інші горючі предмети категорично заборонено. Застосовувати для розпалення печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір топливника. Здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топливника. Використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. Прокладати димоходи опалювальних печей поверхнею горючих основ. Це, якби я озвучив всі вимоги правил пожежної безпеки та інших нормативних документів.
Ну, якщо так дуже коротко підсумовувати, то треба дивитися за тим, аби все було справне, і до цього підготуватися треба значно раніше, аніж почнеться опалювальний сезон, щоб потім не перевіряти вже безпосередньо на собі, чи працює, чи не працює. Ну і крім того, все, що може зайнятися, не повинно бути там, де є вогонь. І е, За цим, власне, слід доглядати. І мені здається, що люди, які користуються пічним опаленням, бо я теж знаю, як це є в дити-, і в дитинстві, в батьків в будинку безпосередньо саме пічне опалення, то я розумію, що такі речі, за, за ними дуже треба дивитися, особливо коли діти маленькі, бо вони можуть поставити якісь іграшки поблизу пічки, які не тільки нагріються, це не так, як від батареї, яка у місті, що вона на воді. Є свої нюанси, і за цим зазвичай дуже активно доглядають і дорослі. Якщо все ж таки вже десь не догледіли, десь не добачили, то як зрозуміти, які вже є симптоми безпосередньо ось отруєння чадним газом чи ем, подібними якимись продуктами горіння?
М, е, Зараз е, в в безпосередньому доступі є спеціальні сповіщувачі, які можна влаштувати. Е, Вони є автономні, просто ставляться, і під час е, надлишку чадного газу він буде спрацьовувати. Е, В принципі, зараз е, це дуже розповсюджено, і кожен громадянин е, може собі придбати даного сповіщувача. І це, ну, не дуже великі кошти, які е, можуть в подальшому вберегти життя та здоров'я вам та вашій е, сім'ї.
Ну, тобто, якщо десь вночі, наприклад, то ти е, сам вловити цього не можеш, то звук точно розбудить. Якщо ж є не до вас зовсім зараз таке запитання, воно вже більше до працівників саме екстреної медицини, але якщо ем, доводиться надавати якусь першу домедичну допомогу, е, про медичну не буду, зрозуміла річ, вас запитувати, що потрібно зробити з людиною, яка отруїлася чадним газом?
Да, звук розбудить вас. М, Першочергово, якщо, ну, наші працівники залучаються до даних викликів, першочергово потрібно вивести людину е, з небезпечного середовища, е, викликати швидку, чи це вже в процесі е, в нас є порядки взаємодії між службами екстреної домедичної допомоги, і вже е, приїжджаємо ми, якщо встановлюємо е, травмованих або загиблих осіб, вже е, на допомогу мчить карета швидкої допомоги. Е, Якщо вже сталася така ситуація, то е, виводиться особа на чисте повітря, е, і працівники Де Ес Ен Ес надають першочергово домедичну допомогу.
Вмити, можливо, людину треба якось, чи, чи в того, щоб подихати, е, якщо легкі якісь стадії, то цього може бути часом і достатньо, а далі вже медики займаються, так?
Так, якщо легка стадія, то достатньо е, вивести на, на свіже повітря, об-, е, е, обмочити людині голову, щоб вона якби чуть-чуть прийшла в себе, і чекати на карету швидку, швидку.
На допомогу професійну, так?